Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами знову поговоримо про пенсійне забезпечення. Хочу нагадати, що для того, щоб в нас в Україні вийти на пенсію, ви маєте виконати декілька умов. Це перше – досягнути пенсійного віку та мати необхідний страховий стаж. В Україні ви можете вийти на пенсію при досягненні 60, 63 та 65 років. Хоча б в 65 років ви зможете вийти на пенсію, маючи хоча б 15 років стажу. Якщо вам виповнилось 60 років в цьому році, так, в 2025 році, але набутий страховий стаж не дає вам права вийти на пенсію, наприклад, вам не вистачає декілька місяців до 32 років стажу, то якщо ви працюєте, продовжуєте працювати і встигнете до кінця 2025 року набути необхідний страховий стаж, допрацювати ці певні декілька місяців, так, то в такому випадку ви зможете вже після набуття страхового стажу звернутися за призначенням вам пенсійної виплати, але пенсія вже буде призначена з дати звернення, не з дати досягнення пенсійного віку, а з дати звернення. Нагадую, що в нас страховий стаж набутий після 1 січня 2004 року обчислюється за даними реєстру, Державного реєстру загальнообов'язкового, так, соціального страхування з 1 січня 2004 року на підставі трудової книжки та інших документів про стаж. До речі, хочу відразу відповісти, ви мене запитуєте, де шукати, коментар додався, де шукати стаж з 93-го, здається, якщо не помиляюсь, так, по 2000 рік. Якщо підприємство ліквідоване, а правонаступником не було передані документи, які підтверджують періоди вашої трудової діяльності, тоді вам обов'язково потрібно звертатися в архів. Пишете заяву, так, вказуєте чітко періоди, пишете, до кого ви звертаєтесь, в який архів, від кого, залишаєте адресу своєї електронної, почтової адреси, так, для того, щоб з вами змогли сконтактувати, номер мобільного телефону. В заяві конкретно вказуєте вашу посаду, з якого по який ви працювали період, яку посаду обіймали. Чим більше ви надасте інформації, тим більше вірогідність того, що архів надасть вам необхідні документи. Також пенсія вам може бути призначена автоматично. Значить, в тому випадку, якщо пенсійний фонд в реєстрі, так, загальнообов'язкового державного соціального страхування в державному бачить весь ваш стаж, то в такому випадку, якщо, наприклад, ваша трудова книжка вже була оцифрована вами чи роботодавцем, То в такому випадку пенсія вам може бути дійсно призначена автоматично. Так, якщо ні, то ви звертаєтесь при досягненні пенсійного віку 60 років. Але окремим категоріям громадян можуть призначатися пенсії за віком до досягнення 60 років. Мова йде це ті, хто працює і має право вийти на пенсію на пільгових умовах. Далі дострокові. Є в нас перелік. Якщо вас буде цікавити якийсь вид пенсії, пишіть, будь ласка, про це поговоримо. Та є у нас ще і зменшенням пенсійного віку. Всі ці три категорії можуть вийти на пенсію раніше, не чекаючи досягнення 60-річного віку.